Мова про те, що затримали п'ятдесятидворічного львів'янина, йому повідомили про підозру в вбивстві Парубія і дії кваліфіковано за двома статтями. Наразі тривають слідчі дії, і тут правоохоронці проливають деяке світло на деталі. Кажуть про те, що, значить, над справою працюють декілька слідчих груп, що прокуратура буде просити запобіжний захід ем, у вигляді тримання під вартою. Вивчаємо мотиви. Підозрюваний не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових підробітках, мав певні об... Це що зацікавило мене найбільше. Підозрюваний мав певні обставини, за яких вчинив вбивство Парубія. Ми не хочемо давати деталі, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Ну, який висновок ми робимо з того, що от про, про повідомляють правоохоронці?
Юрій, два дні, ну фактично два дні поспіль, я записую відео а, про Андрія Парубія, про ось цей ганебний вчинок. Мене напрягла а, позиція а, колег Андрія Парубія, а саме депутатів від Європейської солідарності. Фактично, а, після години, як минула година від цього злочину, як вже В'ятрович виступив на одному з каналів і сказав, що може бути причетна Росія. Після того Ірина Геращенко, яка вже прямо називала Андрія Парубія символом української незламності, стійкості там і так далі, і так далі, і що це все Путін, і потім був Петро Олексійович. Уже така тяжка артилерія прямо на місці злочину, записане відео, і чітко вказано, ми хочемо знати, хто виконавець. І це мене дуже тригернуло і напрягло. Чому Петро Олексійович, колишній президент України, колишніх, правда, не буває, президент України попереднього, там, попередньої каденції, чому одразу е, говорив про те, що це сто відсотків Путін, і ми шукаємо тільки виконавців? І от сьогодні я в одному з відео сказав, що якщо це не Путін, а інші сили, обставини і мотиви, тоді, по ідеї, Європейська солідарність в повному складі повинна полишити парламент. А Петро Олексійович не повинен більше балотуватися в президенти. Або він хоче, я так відчуваю. Чому так? Тому що я бачу людину, яка не хоче розслідування реального злочину, а вже називає винуватого, як йому здається. І це накладає певний відбиток на в цілому адекватність даної людини, це на моє переконання, це оціночне судження, адекватність даної людини в доступі її до державних посад і до керівництва державою в цілому. Уявіть собі, наша країна залежала багато років від людини, яка одразу каже, це Путін і більше мене нічого не е, турбує. І виявляється, що сьогодні знайдена людина, яка має якісь мотиви. Та це може бути будь-що. Це може бути розборки бізнесу, влада, вплив, гроші. Да? Банально це можуть бути побутові розборки. Бо Андрій, не знаю, міг банально переписуватися з якоюсь жінкою, а це її чоловік. Та все може бути що завгодно. Я проти того, щоб ми одразу в нашій державі всі такі, ну, фактично гучні злочини списували на Путіна і не хотіли їх розслідувати. Для мене, як для громадянина, важливо розслідування і розуміння, що робиться в моїй країні. І ось вам, будь ласка, результат. Я не знаю, як тепер буде викручуватись Петро Олексійович, але прекрасно те, що вбивця знайдений, і я впевнений, що мотиви його будуть оприлюднені, тому що владі України нинішній для дискредитації, в тому числі і Порошенка, потрібно буде і варто озвучити мотиви і а, хто ж замовник цього вбивства. Хоча у мене є таке відчуття, що замовника не було. А, чому так а, передбачаю? Бо злочин а, скоєний надзвичайно примітивно. А, ну, це могла зробити будь-яка людина з будь-якою людиною. Там немає суперпідготовки. Видивиться, де ходить Андрій, яким маршрутом можна було без проблем зброю дістати в Україні взагалі не проблема. Можна автомат купити, не виходячи з кабінету. Тому, вибачте, я, я не дуже вірю в такі великі замовні вбивства, хоча все може статися. І а, ось це самовідречення а, європейської солідарності від необхідності пошуку замовника в Україні мене дуже стурбувало. Це дуже підозріло. І сьогодні людина знайдена. Свідок просто е, топ. Головне, щоб він якимось чином сам не повісився у камері, бо це теж може статися. Андрій Парубій знав настільки багато. Це екс-голова Верховної Ради, комендант, чи як там правильно називати, Майдану. Це людина, яка була секретарем ер ен бе о. І якби Путін його хотів загасити, то це потрібно було робити тоді, коли Андрій був при владі. Це раз. По-друге, Андрій більш цінний, живий, бо Андрій може такого розповісти, що не, не сподобається нікому, ні Петру Олексійовичу, ні Майдану, ні Україні, ні нинішній владі. Тому мертвий Андрій якраз невигідний Путіну, як на мене, і замовників треба шукати в Україні.
А, ну, ми насправді, ми ж дійсно, ми не знаємо там всіх обставин, це нехай правоохоронці цим займаються, з'ясують і повідомлять нам. Але що відомо, що, ну, ні, по-перше, нічого не виключається, по-друге, російський слід правоохоронці також не виключають, і е, голова Нацполіції каже, що нападника інструктували і намагалися сприяти вбивству, тобто був е, замовник. Ну, знову ж таки, ми не знаємо. Зі Львова, з Києва, Одеси, Миколаєва, Москви, там, Кремля, я не знаю. Не, поки що невідомо. Ну, напевно, треба почекати. Але знаєте, довкола чого я побачив найбільшу маніпуляцію? Довкола того, що представники Європейської солідарності як один почали говорити про охорону, про державну охорону, що у Парубій там за півроку просив державну охорону, УДО вийшли і сказали про те, що, слухайте, державна охорона надається в такому і порядку, таким людям. Парубія вона була рік після того, коли він полишив посаду е, спікера. І мені гість один е, абсолютно, ну, слушно, я би сказав, повідомив в ефірі, ну, є приватні фірми, можна було б і до них в тому числі звертатись. Ну, я якось так. Це, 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 я ще раз кажу, це для, просто для глядача жахливо те, що відбулось, але просто треба розуміти ступінь маніпуляції, тому що це реальна маніпуляція, відверто.
Абсолютно. Коли Європейська солідарність заявляє, що ми втратили сина там і так далі. Ребята, ви мілі... мільярдери. Мільярдери. Сам Петро Олексійович мільярдер, хто не в курсі. І йому найняти е, приватну охорону для Андрія було раз, це він би не помітив навіть, що в нього ці гроші пішли. Що це? Жадібність. Що це зараз? Маніпуляція політична. Що це? Чому, стоячи над місцем розстрілу Андрія Парубія, ви говорите, що не вберегли е, сина України, патріота? Та хто не вберіг? Ви бачили, що держава його прокинула? Ну, навіть якщо це правда, хоча були е, спростування цієї ідеї, е, ці, ці, цього твердження. Ви бачили? Ви розуміли? Ірина Геращенко чи хтось сказав, що В'ятрович, здається, що він був в розстрільних списках. Ну так якщо ви, якщо це не фейкові розстрільні списки, якщо ви самі їх не придумали собі, то чому ви не дали йому охорони? Чому він сам ходить вулицями? Чому? Екс-голова Верховної Ради, часів Майдану. Тому я в це все не вірю. Це от зараз Європейська солідарність, як на мене, це моє оціночне твердження, просто піариться на Андрієві, на його смерть, на жаль.
На жаль. До речі, в поліції заявили офіційно, що Парубій не звертався до Нацполу і Служби безпеки України про надання охорони. Це так, до слова. Ну, принаймні в поліції так заявили. Не звертався.
Знаєте, Юрій, я буквально одну ремарочку.
<clears throat> З Європейської солідарності.
Якби оце був замовник від російських спецслужб, ми по цього дядьку знайшли десь би в розібраному вигляді в лісах, в горах під Львовом. Йому б не дали вижити. Ви, ну, ну ви це чудово розумієте. Якщо це замовники спецслужб, йому б вижити не дали. Його б хлопнули, грохнули б, його б вели. На кілера завжди є паралельно кілер, якщо це політичне вбивство. Все. Просто звичайний пасажир, який десь був безхатченком, десь підпрацьовував, навіть якщо його спровокували на цей злочин, його спецпідрозділи мали зачистити. Цього немає, тому я не вірю в версію з Путіним.
А чи дійсно, пане Сергію, на ваш погляд, ну, примітивно все було влаштовано, тому що, ну, він же знайшов десь там сліпу зону, мовно кажучи, щоб переодягтись, якось виїхав з Львівщини, при тому, що там були і сирени, і перехоплення, і інші операції, які запроваджували. Ну, тобто, е, ну, здавалося б, що він готував собі там маршрут, шляхи заходу і виходу, так би мовити, з місця.
Ні, ну, кожна адекватна людина так би робила, ну, при, приблизно. Ну, те, що його все-таки дістали, і причому доволі швидко, а, говорить про те, що не такий він і геній. Ну, ясно, що переодівся де. Зайшов у львівський дворик, де немає камер приблизно, там, зайшов у якусь, а, якісь сходи, там багато в Львові відсутність камер, і переодягнувся. Та, будь ласка. Він міг це зробити в туалеті, а, там, де слава Україні, героям слава, ну, всі знають, туди ходять, да? Можна в туалеті було передягнутися і вийти розносчиком Глово. Ніхто б не помітив, ніхто б не звернув увагу. Ну, це все.
Да. Окей, а тепер фінальне щодо цієї історії. Як ви думаєте, такі, такі історії, так, такі убивства, як Парубія, як рік тому фактично там Фаріон і так далі, вони як впливають в цілому на, на, на теперішній стан справ? Тобто, чи розбурхає це суспільство, чи гнівить це, чи розколює, чи, ну, я не знаю, тобто, чи є якийсь вплив?
Юрій, сказати, як я думаю, чи так, як треба сказати?
Ні, так, як ви думаєте, те, те як треба, скажуть в інших місцях, я знаю навіть яких.
От якщо так, як я думаю, то ніяк. То ніяк. От новина проживе три дні і на тому все. Проблема в тому, що смертей в Україні стільки, що ні на жодну смерть не реагують. Реакція тільки тому, що Андрій публічна людина. Паралельно з Андрієм загинули в той же день десятки людей.
Да.
А до того в Києві взагалі там вже скільки, двадцять п'ять двадцять вісім доходило, людей загинули. Да, приспустили прапори, співчували і на тому все. Оця вся історія тільки тому, що це відома людина. Я от нещодавно відео дивився про дев'яності роки, як бандити там е, переді, переділювали владу, і е, коли почалась боротьба з організованою злочинністю, тоді, коли е, загатили бандити е, помічника, е, ой, зараз забуду, він за енергетику в Російській Федерації відповідав, а ми тоді були так дуже близько в одному інформаційному просторі жили. І а, фактично тоді він, стоячи над його гробом, сказав, що ми всіх достанемо, і виконавців, і вбивць. І тоді почалась боротьба з організованою злочинністю. От оця вся шумиха, вона, її причина тільки одна. Кожен, хто зараз перебуває у владі, розуміє, що дістать можна кожного. І оце все воно обростає отакими всіми міфологемами і великою шумихою, тому що налякані сьогодні також і державні діячі, як діючі, так і екс.
Щоб цього не було, потрібно все ж таки працювати в державі на зменшення і мілітарі, мілітаризму, і йти до завершення війни, ну то вже дуже глобально, але насправді шумиха, тому що це відома людина, і кожен, хто сьогодні у владі, розуміє, що він може, на жаль, бути останнім. Наступним, вибачаю.
Давайте, пане Сергію, обговоримо те, про що преса сьогодні зранку пише, Financial Times. Багато хто з журналістів або, ну, вже, знаєте, все так змішалось. Журналісти, телеграм-канали, редакції. Ну, загалом, от в медіапросторі багато хто повідомив, що четвертого вересня Трамп зустрінеться з Зеленським у Парижі, посилаючись на Financial Times. Хоча насправді в цій публікації немає там конкретної, е, кон- конкретної там речення, що вони зустрінуться. Є історія про те, що там при, можливо, будуть там європейські лідери, і Макрон, і, і, і Трамп, і Зеленський, ну там мови, аналог того, що було в Білому домі. Ось так написано. На події четвертого числа. Тобто конкретно немає, зустрінуться чи ні. Але ну, я особисто цього ну, не виключаю. Що думаєте ви, буде ця зустріч чи не буде?
Не виключено, бо було багато зустрічей, отаких Віткоф, Келлог, перемовини були, і плюс відбувся оцей шанхайська там організація там співробітництва теж, а це накладає відбиток. Ми, правда, в Україні не завжди от схоплюємо настільки далекі вітки, але для Дональда Трампа сьогодні все ж таки дуже критично завершити війну в Україні. Він бачить посилення, посилення антизахідної коаліції і антизахідного вектору розвитку глобалізації. Для нього Україна сьогодні як певна, певний фактор, що дратує його через турботу про свою країну. І, можливо, така зустріч і буде для того, щоб тиснути на Україну, прийняти певні умови, про які вдається домовлятися. Ну, єдине, що можу сказати, добре, що ці розмови ведуться, і те, що зустрічі є, і ви зверніть увагу, що Віткоф, якраз який не був в Україні ні разу, якщо я не помиляюсь, він, власне, розмовляв з нашими, ну, Єрмаком і Умєровим, і це доволі е, незвично, тому що Віткоф все ж таки переорієнтований на Російську Федерацію. Тобто ми бачимо оцей трикутник, який вже починає працювати поки що штрих-пунктирно, але він вже є. Трамп, Зеленський, Путін. І, можливо, якщо ця зустріч дійсно анонсована, це приквел до е, зустрічі трьохсторонньої, про яку теж говорять постійно.
Ну, сам Трамп про це каже. Він каже, я не знаю, чи буде двосторонній саміт Зеленського і Путіна, але тристоронній точно буде. І додає, що, мовляв, ну, можливо, доведеться трішки почекати, нехай там дітки в пісочниці десь там доб'ються, переб'ються і трішки, трішки ще там поб'ються. Але е, тристоронній саміт, що він може принести? Трамп, Путін, Зеленський.
Станом на зараз нічого, бо е, Зеленський не готовий до цього трьохстороннього саміту. От я е, десь на каналі, якщо, якщо не, не у вас на каналі, бачив таку інформацію, таку думку, що виявляється, е, Зеленський не Зеленський е, хоче зустрічі з Путіним, тому що він хоче е, зірвати остаточно у Путіна переговорний кейс. Тому що Зеленський, він капітан ка ве ка, і він легко перестібає Путіна. Ну, я з цим категорично не згоден, тому що Путіна перестібати неможливо. Ні один капітан ка ве ка не може перестібати Путіна. Путін двадцять п'ять років стібає вже всіх, тому це майстер стьобу, якщо вже на те пішло. І мені здається, що Трамп от е, зараз так тримає Зеленського по-дружньому, по, по-батьківськи. Він телефонує, він говорить гарні слова в бік е, Зеленського. Він хоче підготувати його до цієї зустрічі. Станом на сьогодні Володимир Зеленський емоційно, емоційно не готовий до цієї зустрічі. І мені здається, Трамп ось цього дуже боїться. Якщо вже в Україні почали говорити, що може Зеленський їхати на цю зустріч, щоб зірвати переговорний кейс, то уявіть собі, що в голові у Дональда Трампа, який знає обидві сторони не по якимось публікаціям газетним, а безпосередньо знає. І те, що він менше працює з Путіним, а більше працює з Зеленським, говорить, що е, Штати хочуть підготувати Зеленського до такої зустрічі, бо це дійсно ризик. Якщо трьохсторонна зустріч зірветься і пройде по формату овального кабінету, то далі абсолютно непрогнозована ситуація. І навряд чи що ми потім Путіна зможемо витащити так само швидко, як запросив е, Трамп Зеленського після овального кабінету ще раз. Це може бути дуже непросто наступний раз. До зустрічі.